Сьогодні тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І комісія е, бюджетна, як ми її називаємо, бюджетна комісія, е, значить, в складі шести чоловік, так?
Постійна бюджетна комісія.
Чи п'яти?
П'ятий.
А, раз, два, три, чотири, п'ять. В складі п'яти чоловік у нас є кворум. Е, і у нас такі питання. Чотири питання.
Розглядаємо.
Так, розглядаємо перше. Про звернення Перещепинської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Значить, зараз я вам прочитаю звернення. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані й єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, С Ш А, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданнях Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовим та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпек-, безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-яких воєн-, будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України є вироб-, у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що роблять важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічному партнер-, стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітим-, володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості, рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни.
Е, Перещепинська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Перещепинської міської ради територіальної громади жителів Дніпропетровської області звертаємось до міст-партнерів Лан... Ландтаг Федеральної землі Північного Рейн-Вестфалія, Федеративна Республіка Німеччина, до Ради Південно-Моравського краю Чеська Республіка та Саймик Нижньосілезького воєводства Республіка Польща. Перепрошую, перепрошую, якщо прочитала щось невірно. Проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами наших країн, ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізо- реалізований. Віримо в перемогу. Хто за те, щоб підтримати
Давайте його спочатку
звернення Перещепинського міського голови і рекомендувати,
вивчимо, вивчимо, прочитаємо його хоча б.
і рекомендувати до е, затвердження на сесії?
Щоб не відкривати це. Конечно.
Хто за? Чотири за, один
Та, там, там, там
Я утримався.
утримався.
не посилання, там текст просто. І треба скопірувати і в браузер вставити.
Ви читали його, так?
Да.
Все нормально було?
Де у вас?
Ну, як ви як читали.
Ну, а- ні, ну откры-
Ну, а що тут іще можна балакати?
У мене в
открылось нормально, я
Звісно.
телефоні, що там
Так, друге питання.
читала текст.
Де у вас Google?
Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства на території Перещепинської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Прошу, вибачаюсь.
Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства.
А, пропонується е, виділити кошти в розмірі шістсот тисяч гривень для санітарної очистки, обрізки, кронування аварійних дерев на території Перещепинської міської територіальної громади. Відповідні зміни необхідно внести до програми, щоб здійснити ці заходи.
Хто за?
А в нас є такі служби, да, які обрізають?
Це нанімаються.
Це буде тендер, це буде тендер оголошувати.
Хто проти?
А зачем ви взагалі це робите під час війни? Нікуди грошей тратити.
Олег Леонідович, є така, є, хто за, хто проти, утримався.
Це питання не до мене.
Чотири за, один утримався. Олег Леонідович, пояснюю. Е, є такі дерева, які є аварійними, е, і вони знаходяться якраз по місту, мається на увазі, в житлових забудовах, наприклад, е, нависають над е, даже, ем, лініями електропередач, але знаходяться якраз в приватних, м, м, не в приватних дворах, а от на- мається на увазі, от в мене в школі, на прикладі, є дерева, які фактично висять над е, лініями. Якщо воно впаде, от, наприклад, от, Почуй, я не спорю, я тобі взагалі кажу на прикладі.
Та у вас у школі Свій бюджет, ви, ви там самі.
І зараз ми викликаємо теж і будемо так само обрізати. Тому що якщо порве лінію, мало того, що світла не буде і так ривками, то воно ще й порве.
Та ми ж про школи нічого не кажемо.
А тут якраз, почуй мене, я тобі на прикладі кажу.
У вас свій бюджет.
А у нас, наприклад, на, в Голубівці, ну, тополі оці, це просто отакенні дерева.
У нас тополі, у, у нас страшні. У нас отаке, як свічки, і оце ж не, не, не дуже давно в лікарні завалило і
Ну,
Мгм.
провода порвало.
і воно може впасти і на газову трубу, і куди хочеш.
Да.
Це аварійно, і це хорошо, якщо воно не уб'є когось, не дай Бог.
Да, конечно, да.
Розумієш? І не пошкодить майно громадян, тому що нам гораздо буде дороже тоді платити за ті машини, на яке воно впаде, а, а ще, не дай Бог, на людське життя.
Чи людське життя.
Тому я вважаю за потрібне обов'язково в кінці кінців привести до порядку зелене господарство. Так, ми проголосували за це питання. Е, третє питання. Про надання трансфертів.
Е, Це у нас буде співфінансування шкільного автобуса. Е, Планується нам надати ще один автобус в розмірі три мільйона триста п'ятдесят і необхідно десять відсотків співфінансування, це триста тридцять п'ять тисяч. Тобто пропонується надати, да,
Да, для цього є в нас так, розпорядження Лисака, е, голови обласної адміністрації, яке надійшло е, до нас теж у відділ освіти, де ми заплановані, як в цьому році, одні з отримувачів автобуса.
автобус шкільний.
А це дуже добре.
Так, тут.
Так, хто за? Одноголосно. Четверте питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять третього про бюджет Перещепинської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Будь ласка.
Е, Пропонується внести зміни. Е, Зміни це перенаправити кошти спеціального фонду в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. Те, як ви пам'ятаєте, на прошлій сесії ми виділяли на лавочку е, біля Голубівського будинку культури.
Угу.
Е, Вони нам е, будуть перераховувати кошти не по спецфонду, а по загальному. Тобто просто треба перенаправити на загальний фонд для того, щоб закупити ці лавочки. Також пропонується збільшити дохідну частину за рахунок перевиконання в розмірі один мільйон. Е, Далі пропонується е, направити кошти е, на оплату праці з нарахуванням по Перещепинській міській раді в розмірі двісті тисяч гривень у зв'язку з тим, що два співробітника в міській раді звільнилися і їм була виплачена компенсація е, за невикористану відпустку в розмірі двісті тисяч гривень. Якщо не додавить кошти, тоді прийдеться з людей знімати, щоб різницю цю е, погасити.
Мгм.
Е, Також пропонується направити кошти тридцять тисяч гривень на послуги з електромонтажних робіт по Голубівському клубу. У них газове опалення відключене, Е, тобто е, тому їм необхідно е, зробити м, в двох кімнатах, ну не в двох кімнатах, а ну, провод, да, практично, да, в двох кімнатах зробити монтажні, ну, замінити електропроводку, і двадцять тисяч пропонується направити на закупівлю обігрівачів, щоб нас поставити в цих двох кімнатах.
В двох кімнатах фактично, там, де вони проводять заходи свої. Mm.
Е, Далі пропонується направити кошти шістсот тисяч гривень для санітарної об- е, очистки, обрізки, кронування аварійних дерев на території Перещепинської міської ради. Е, Далі пропонується направити кошти в розмірі сорок тисяч гривень е, на м, заробітну плату у фінансовому відділі, так як у нас також працівник звільнився, їм необхідно було виплатити компенсацію за невикористану відпустку. Е, Далі пропонується направити двісті сорок тисяч на придбання зарядних станцій та ноутбуків. Е, Це в міську раду.
Це куди?
Е, Це там будемо дивитися. Або дві зарядні станції буде закуплено, поки місць
А вам, а вам ем,
Ну, обіцяли нам, звісно.
на автобус. Так. Ну, будемо дивитися.
Ну, вони, якби, нам обіцяли, да, що дадуть.
Поки два закуплено.
І плюс ще нам обіцяли, що ще, якщо вийде, то я не знаю, звісно, воно, як воно буде. Ну, а ще ж буде у нас і чергова сесія ось.
Чергова буде сесія. Будемо дивитися, яка.
Е, То нам треба робити проєктно-кошторисну документацію на заміну е, опалювальної системи в
опалювальної системи?
Угу.
спальному корпусі.
Планувалося спочатку дати відділу освіту, але так як нам срочно прийшло, що на співфінансування необхідно автобусів, то трошки перенаправилися видатки.
Угу.
І пропонується е, направити триста тридцять п'ять тисяч на співфінансування на придбання шкільних автобусів. Це всі зміни до бюджету.
Угу. Хто за? Хто проти?
Мені, мені як голосувати?
Ну, як совість тобі каже.
Та яка совість, блядь?
А що тобі не так?
Ну, тут включено, ми списком голосуємо, там включено шістсот тисяч на дерева, за які я утримався, а все остальне я підтримав.
Ну, значить, тут
Ну так, значить, голосуй повністю за все, а там ти вже чітко там сказав, що ти не хочеш.
Мі- Мені як?
А дерева, ну якби.
за перше питання ж.
Так, підкреслю, що це пакетом все голосується, там,
Зміни до
Ну, це зміни до
і там, шістсот,
бюджету, вони
бюджету.
і там шістсот тисяч е, я проти, а остальне за.
голосуються, да.
Значить, за. Одноголосно. Давайте переголосуємо. Хто за? Одноголосно. Все?
Зміни до, до плану соцеконома.
Черга.
Да, зачитайте.
Ну, вони пов'язані.
Ага, і, і останнє питання, будь ласка, е, будь ласка.
Про внесення змін до плану соціально-економічного
Зачитайте.
Про внесення змін до
Та чого вже ж ведеш комісію, так веди.
У мене ж немає його.
плану соціально-економічного розвитку Перещепинської
Що? Так ти ж не голова комісії.
Я ж нічого не
міської
А що ти
сказала.
ради
ведеш комісію?
Ми договорилися.
на двадцять четвертий рік.
Ну, те, що я говорила, що е, вносяться
З ким договорилися? Зо мною ні.
Веди.
зміни на обрізку дерев, направляються кошти на співфінансування. Це всі зміни до плану соцекономрозвитку.
Угу.
Хто за?
Ну, воно як автоматично все, Олег Леонідович пише, або голосуй.
Да, ну я сам не пойму, блядь. Я утримався.
Ну, вони пов'язані, да, поэтому.
Все.
Три питання, три питання одні ті самі.
Черга денна вичерпана. Всім дякую.